У Житомирі зібралися на друге засідання нещодавно створеної Народної ради, щоб обговорити подальші плани. Серед присутніх були представники громади, міські та обласні депутати. На засідання також приїхали двоє депутатів Верховної ради – Олександр Мирний зі «Свободи» та житомирський нардеп Геннадій Зубко.
Те, що казав пан Олександр, практично підкреслив ту маленьку перемогу, яка сьогодні відбулася саме громади міста Житомира і завдяки вам. Чому сьогодні з'явилася необхідність створення такої Народної ради? Тому що сьогодні є частина громади, яка не розуміє, що відбувається в країні, і саме головне, не відчуває взагалі те, що її чують. Не відчуває те, що є комунікація між владою і людьми.
Пояснити громаді, чим саме має займатися новостворений орган, узявся правозахисник Олексій Ясюнецький. За його словами, Народна рада є єдиним органом у місті, який має право розглядати і вирішувати питання, що стосуються суспільно-політичної ситуації, яка склалася внаслідок масових протестів в Україні. Основною метою її створення є налагодження переговорного процесу між житомирянами та владою.
До складу Народної ради міста Житомира можуть входити не лише депутати Житомирської міської ради, а й представники громадськості, мешканці міста Житомира. Відповідно, обрати голову Народної ради, заступника, визначити місце роботи.
Також депутатами Народної ради було вирішено проініціювати скликання позачергової сесії обласної ради для врегулювання ситуації на Житомирщині.
Дорогі друзі, на в суботу на засіданні ви доручали мені і іншим депутатам обласної ради скликати засідання позачергової сесії обласної ради. Сьогодні зранку на ім'я голови обласної ради було переданий відповідний лист з підписами депутатів. Тому є пропозиція до депутатів Народної ради, які зараз тут знаходяться, проголосувати звернення, запросити в зал голову обласної ради Запаловського Йосипа Антоновича для того, щоб проінформувати про прийняті рішення і проінформувати про скликання позачергової сесії.
На відміну від міського голови Володимира Дебоя, який терміново поїхав у справах, Йосип Запаловський виступив на засіданні Народної ради. Він підтримав ініціативу громади і пообіцяв, що позачергова сесія облради відбудеться вже у цю середу.